Це канал «Мій світ, моє життя». І з вами я, Жанна. Будь ласка, підписуйтесь. Дякую. Добрий вечір, любі друзі. Сьогодні у нас з вами розпаковка. Ціни всі говорити не буду, які знатиму, то буду казати. Ми ходили з чоловіком на закупи сьогодні. В понеділок так у нас вийшло, що нам потрібно було сьогодні йти. І все, що ми купили, це ми заплатили п'ятсот два злотих. Деяку ціну я буду знати, я буду вам казати. А де вже яку ні, то вибачайте, бо це буде довго. І буду і вас затримувати, і себе. А після роботи, чесно вам скажу, хочеться відпочити. Так, купила ось таку баночку маринованих огірочків. Така баночка, вона стоїть п'ять дев'яносто дев'ять, ну шість злотих. Вони нам подобаються і от такі. От, іменно такі, якось вони нам підійшли. От так тут от показано, що добрі. Вже брали різні, але ці нам найбільш підійшли, не такі кислі і такі тверденькі, ну добрі. Їсти можна, скажімо так. Купила собі отакий паштет. Він теж коштує там щось близько шести злотих. Свиний паштет купила собі так. Намазати хліба ранком до чаю, чи що, купила такі баночку собі. Так, майонез. От майонез я вам не скажу, скільки коштує. Не скажу, але купила отакий майонез. Так, тепер купила таку кілограм такої муки. Бабусіна тортова екстра. Теж не скажу, скільки. Ви знаєте, скільки купляю, а якось не запоминаю ціни. Але стараюсь брати таку бабусину. Цукор, цукор десь там біля чотирьох злотих, три, три з чимось. Так. Купила чоловікові таких ось таке кофе, таке й таке. Ну, це знаю, що вісімнадцять злотих там без гроша, по-моєму, сімнадцять дев'яносто дев'ять чи сімнадцять вісімдесят дев'ять, щось так, оце. А це теж, теж сімнадцять, теж з копійками. Ну, знаю, що сімнадцять, а скільки копійок, вибачайте, но брехати не буду. Це для чоловіка кофе. Так. Олія, така соняшникова олія, теж вам ціни такої точно не скажу, знаю, що близько вісьми злотих. Літра олії така ось. Так, тепер. Тепер набрали ми, перейшли, знаєте, якось так на копчені такі ребра.
Я і так в мікроволновці, в мікрохвильовці розогріваю, чоловік їсть, та й я там щось довбусь, мене жирні, то я не дуже. А так, ви знаєте, що суп, борщ таким копченим пахне і добрі. Стали ми таки брати ребра. Значить, купила я тут сімсот дев'яносто чотири грами на дванадцять сімдесят. От один пакет такий. Тут у нас шістсот вісімдесят чотири грами на десять злотих дев'яносто чотири гроша. Це ось тут кіло тридцять шість грам на шістнадцять грош п'ятдесят сім. Ой, на шістнадцять злотих п'ятдесят сім грош, вибачайте. Так, і ще один. Це тут вісімсот вісімнадцять грам на дванадцять злотих дев'яносто два гроша. Ось такі чотири упаковки копчених таких свинячих реберець. Так, куди ж мені тут положити, щоб... Тепер чоловік знайшов, в прошлий раз ми якось ходили в Ашан і знайшов отакий смалець. Він любить з бочкем. Е, зі шкварками тут пере... так, цей. Купила йому ось таких три баночки, одну вже він відкрив. Ось такі. Вони стоять е, чи п'ять дев'яносто вісім. Ну, ну, считайте, що шість злотих. Це я йому купила таких три баночки. Він любить. Уже баночку відкрив і там вже мазав собі. Тепер купила такі курині ляшечки, такі підкопчені. Тут п'ятсот вісімнадцять грам на дев'ять тридцять два. дев'ять злотих тридцять два гроша. Такі тут їх, скільки їх тут п'ять штучок. Знаєте, я їх трошки вдосконалюю. Я роблю соус, беру то, ой, соєвий соус, майонез. І вони в мене трошечки маринуються, потім я їх в мікрохвильовку, і ви знаєте, вони набагато добріші, вкусніші. Ну, нам так подобається. Так, купила соль. Купила соль, а ось не скажу, скільки вона коштує. Тут кілограм солі, не скажу. Те, що знаю, те кажу, а те, що не знаю, вибачайте. Я могла б по чекові, але це буде довго. Розумієте, я вже хочу, <laughs> хочу вже в душ і в ліжко. Купила печінки із е, Куриної. Це на чотири злотих двадцять два гроша. Кілограм такої печінки вісім злотих сорок вісім грош. Ну, тут у мене на чотири злотих двадцять два гроша. Оце таку упаковочку печінки. Так. Купила ось таких помідорчиків невеличких. Знаєте, там були гарні помідорчики такі. Гарніші. <laughs> Але я пожадничала, вони ж по вісімнадцять злотих за кілограм. А ці по сім сімдесят шість за кілограм. Я тут взяла два кілограма сто тридцять чотири грам, грама на шістнадцять злотих п'ятдесят шість грошей. Такі ось. Вони теж гарненькі, такі тверденькі. Я навибирала, ну, маленькі, <laughs> скажімо так. Так. Тепер купила моркви. Ось такої моркви купила, значить, тут у нас вісімсот десять грам на два злотих дев'яносто дев'ять грошей, ну, на три злотих, а кілограм коштує три злотих шістдесят дев'ять грошей. Так, тепер купили ми м'ясо свиного. Чоловік собі таке жирніше вибирав, тут щоб ще шкурка якась була, він любить жирне, я ні. Тут два кілограма, ой, підождіть, тут кіло чотириста вісімдесят вісім грам, кіло чотириста вісімдесят вісім. І це буде, значить, кілограм коштує тридцять два злотих сімдесят один грош, а тут у нас на двадцять один грош дев'яносто вісім, на двадцять два гроша. Ой, злотих, вибачайте. На двадцять два злотих отакий ось кусок м'яса. Це чоловікові. А це я собі вибрала такий, знаєте, нежирний. <laughs> Такий невеличкий кусочок. Тут кіло сто шістдесят три грама. І коштує він двадцять два дев'яносто дев'ять. Так, добре. Тепер купила я ще ось таку курицю чи петуха, не знаю, що це, чи петух, чи курка. Значить так, тут кіло вісімсот сорок один грам, майже два кілограми. Подождіть, а як воно тут? За кіло сімнадцять дев'яносто вісім, а оця ось тушка курина тридцять три злотих і десять грош. Це ось я заплатила. тридцять три злотих і десять грош. Так.
Купила ось такої цибульки зеленої. І ви знаєте, я вам теж не скажу, скільки вона коштує. Не скажу. Брехати не буду, не скажу. Так. Сметани купила. Ну, сметана там щось, от я ж кажу, беру скільки беру, ціни якось не запам'ятовую. Щось вона, мабуть, три з копійками. Не буду брехати, любі друзі, не пам'ятаю, не знаю. Ось такі я беру костки, як тут кажуть, костка, курині такі кубики беру. Теж не скажу, а беру їх завжди. А теж не скажу, скільки вони коштують. От не запам'ятовую я якось. Так, оце ось чоловік вибрав собі такі ось трубочки. Теж не знаю, скільки коштують. Це він брав. На ціну не дивилась. Я ж кажу, чек то в мене є, але то буде дуже довго. Як я почну зараз сліпувати і шукати чек, чекові скільки що коштує, то то буде дуже довго. Купила ще таких куриних сердечок. Значить так, за кілограм десять, вони коштують десять дев'яносто сім, ну одинадцять злотих. А тут у мене на п'ять злотих сімнадцять грош. Оце ця упаковочка. Щось будемо готувати. Так, купила двадцять штук яєць. Ну, яйця там майже дев'ятнадцять злотих, вісімнадцять з копійками. Так, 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 так. Тепер жвачки купую, жую, щоб не так мені хотілося, як працюю, води. Другий раз так хочеться пити, знаєте, кину жвачку в рот. Іначе не так хочеться, бо бутилку за собою з водою таскати не будеш, а бігати на мешкання теж не, не можна часто, бо ми ж під камерами працюємо. Ось так. Це купила в українському відділі приправу до моркви по-корейськи, приправу до плову. І ви знаєте, не скажу, знаю, що по два, два з чимось. Два злотих і з чимось там, не знаю, скільки грошей. <laughs> Не буду, не буду вас, мої хороші, обманювати. Чесник ось купила ти таких три головки чеснику, теж не знаю по чому. Отак скупляюсь. Ви знаєте, прийшли після роботи, пішли в Ашан, все бистро, бистро, бистро якось так. Хочеться пошвидше додому, щоб відпочити. І отак от. На це не на ті не дуже дивлюсь. Як в п'ятницю хожу, то ще щось може там, чи в суботу, то ще щось подивлюсь. А так все необхідне по-бистрому. Ой, так, і ще одна торба. І ще одна торба.
Ось чоловік захотів ось таку булку. І, і знову ж я вам не скажу, скільки вона коштує. <laughs> Не знаю. Отак купляєш, любі друзі. Знаю, що за все оце заплатила п'ятсот два злотих. Там пару копійок не хватало. Купила ось таку здорову пачку собі чорного перцю, такого горошком, бо все в мене його щось, <laughs> я за нього забуваю. А це я побачила таку здорову. І теж не скажу, скільки коштує. Це в Ашані. Так, ну а це купила я собі. Я собі купляю ось такі, вони такі м'якенькі на мої зуби негодящі, які я не можу тут в Польщі полікувати, тому що дуже дорого. Мені тут, тут <laughs> треба буде тільки на зуби працювати, і не їсти, і не пити. Коли я вже попаду в Україну, там теж дуже дорого, я вже дивилась, там теж ціни зашкалюють, але все ж таки може якось <laughs> трохи дешевше. Так, ну оце коштує двадцять п'ять злотих, така упаковочка. Я собі беру таких. Ой, так. Це чоловік набрав собі сухариків. Чотири, чотири пачечки він взяв собі сухариків. Холодець з хріном, ну вони по дві злотих. Може чуть-чуть, може трошечки дорожче. Ну, знаєш, що дві злотих це точно. Так, що у мене тут іще? А я захотіла собі отаких бубликів. <laughs> Взяла по дві злотих один бублик. Взяла собі два бублика таких. Не знаю, добрі, не добрі, я скільки тут живу, ще їх не брала. Не знаю. Тепер я купила собі ось таку хлібину. Собі купила, так. Ну, вважайте, що шість злотих, там п'ять дев'яносто дев'ять і п'ять дев'яносто вісім. Таку велику хлібину. Чоловікові подобається, тут ми, біля нас жабка, йому там подобається, він бере по пів хлібинки, але знаєте, воно майже п'ять злотих пів хлібинки коштує. Ну, йому подобається такий хліб. То він собі бере такий хліб. А мені, я, я такий хліб не люблю. Ну як, він такий сірий. І я беру там нарізний такий. Ну, він мені не, не сильно подобається. Ну, як немає, як, ніякого, то їм. А як уже йду в Ашан, тоді я там ще в якийсь магазин, тоді я собі купляю. Ну, масло. Купила пачечку масла такого і пачечку масла такого. Таке масло десять злотих майже, а таке масло дев'ять злотих майже. Ну і все. Все, мої хороші. По-бистрому розпакувалася, розказала вам. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Будемо спілкуватись.
Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки чи дизлайки, коментуйте, задавайте мені якісь запитання. Будемо з вами спілкуватись. Ну, а так, бажаю всім здоров'я, миру, миру в душі, миру в Україні, злагоду, добробуту, радості побільше. Наскільки це можливо зараз радіти, але життя йде, і радість повинна бути в житті. Добре, мої хороші. До побачення. Всім всього самого найкращого. Заходьте, будь ласка, підписуйтесь. І ще раз до побачення.